А новозавітня Пасха відбулася якраз тоді, коли святкували старозавітню Пасху. І Ісус Христос зробив все для того, щоб ті, які знають, що таке Пасха, зрозуміли смисл Його жертви і смисл всього того, чого Він навчав і куди Він людину спрямував і запровадив. Бо слово Пасха означає перехід. Конкретніше, то колись у древності ізраїльський народ, втікаючи із єгипетської неволі, перейшов дном Червоного моря і так здобув свободу. І оцей перехід від рабства єгипетської до свободи дітей Божих в обіцяній землі, він називається Пасха. І з того часу і аж до сьогодні у тому вибраному народі це найбільше можливе свято. Свято свободи і свято того, що народ був ведений Господом Богом безпосередньо. Ось що Пасха. Від рабства до свободи. І тому Ісус Христос, коли збирається людину з іншого рабства визволити, з рабства обмеження цієї землі і рабства гріха до свободи вічного споглядання Бога Отця і свободи дітей Божих, то Він чекає на Пасху. І все Він робить так, щоб коли жертвують ягнят, Він також повис на хресті, жертвуючи себе як правдиве Боже ягня за гріхи цілого світу і на життя вічне. Але, дорогі сестри і браття, не будь-хто може дарувати спасіння людству і поєднати людину з Богом. Тому що той, який може стати в імені цілого людства, в імені всіх людей, повинен якимось чином носити це людство у своєму серці. І тому вже від самого початку Господь Бог призначив свого Сина, щоб Він, Слово Боже, яким все, що існує, створено, Він став людиною і заступником усіх людей.